Я б хотів щось робити, щось корисне для себе і для сім'ї, щоб якось себе реалізувати після поранення. Після такого обстрілу таке в мене було відчуття, що Бог для чого щось зберіг. Я зацікавився дронами. Питання вийти чи не йти мене взагалі не було, такого не виникало. З самого початку мобілізації я потрапив до роти охорони міста, а потім через півтора місяці перевели мене у бойовий підрозділ «Ангели Вінниччини». Так, і ось мінометний обстріл. З лівою рукою реабілітація в мене була довгою, декілька десят операцій було проведено, рука була частично відновлена, праву руку одразу ампутували. Це дрони як камікадзе, дрони зі скидами. Також робимо дрони для ретрансляторів, які утримують позиції. Зараз почали випускати дрони на оптоволокні. Дружині було цікаво, не так цікаво, їй було боляче. Вона коли навчилась паяти, на всі пальці попекла. Вона ж ніколи паяльника в руках не тримала. Я не можу тримати, я їй тільки можу підсказати, що той проводочок туди, той проводочок сюди. І таким чином ми паяли свій перший дрон.
Може, в деякій мірі було цікаво, що це воно таке. Я ж думала, що це не люди таке роблять, це роблять якісь машини спеціальні. Тут, оказується, це люди все витворяють.
На наступному етапі, я думаю, у нас буде виробництво дронів та обслуговування для агробізнесу. Використання дронів для спостереження за посівами і засобів екоохорони, так і ж використання дронів, як широко зараз використовується для обробітку посівів і полів і різними гербіцидами, і пестицидами, і різними засобами для захисту рослин. В 10-11 класах я розповідаю про будову дронів.
Що вже батарея сіла?
Діти на цих уроках вчаться пілотувати дрони, керувати дронами на симуляторах. Я бачу в дітях таке заохочення, знаєте, неабиякий інтерес до даної дисципліни. Хлопці, дівчата розуміють, що дрон – це не іграшка, дрон – це такий засіб, який до нас прийшов рік, два, три, ми про нього нічого не знали, а за даний момент вони всі розуміють, що це найближче майбутнє. Хочу, щоб ветерани, може, з мого прикладу, може, з інших прикладів, не складали руки, вони знали, що вони комусь потрібні, що вони ще можуть, ще багато їхніх знання і корисні у цьому житті. Ми не стоїмо на місці, і за нами правда, за нами віра, за нами перемога.